Господи всемогутній і милосердний, сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Ти святий і чистий, і я прагну бути подібним до Тебе. Моє серце часто затьмарюють сумніви, образи та гріхи. Але я знаю, тільки Ти можеш очистити мене, оновити мою душу та наповнити її світлом. Господи, прости мені всі мої провини, ті, що я скоїв у словах, у думках і в ділах. Очисти мене від усякої неправди. Вимий мене, як чиста вода змиває бруд із тіла. Так нехай Твоя благодать змиє темряву з моєї душі. Навчи мене бачити добро навіть там, де панує несправедливість. Навчи мене любити, коли важко, прощати, коли боляче, і бути світлом для інших, коли навколо темрява. Господи, наповни моє серце Твоїм Святим Духом. Нехай у мені не буде злості, заздрості чи гордості. Викоріни в мені все, що віддаляє від Тебе, і посили замість того мир, доброту та смирення. Я віддаю Тобі моє серце повністю. Зроби його храмом Твоєї любові, джерелом добра для ближніх і чистим віддзеркаленням Твоєї благодаті. Дай мені силу щодня починати нове життя, жити у правді, у світлі та у любові до Тебе. Нехай моє серце буде завжди відкритим для Твоєї присутності, а мої вуста для слів подяки і молитви. Господи, очисти мене, і я буду чистий. Онови мене, і я буду новим створінням у Тобі. Даруй мені серце лагідне, серце, яке любить, служить і вірить. Тобі, милосердний Отче, слава, честь і подяка нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.